Вітаю! Пам'ятаєте, я вам колись розповідав, що чиновники дивляться на нас з вами доволі зверхньо. Вони вважають, що незалежно від того, ким ви є, що ви досягли в своєму житті, вони можуть називати вас як завгодно, не помічати вас, або якщо помічають, то тільки для того, щоб певним чином образити, принизити або просто сказати «ти хто?». Сьогодні я був на каналі Новини Лайф, і там включили народну депутатку від Європейської солідарності. Це суттєво. І не суттєво, що це блок Порошенка, а суттєво назва «Європейська і солідарність». Тобто має бути з одного боку <clears throat> солідарність, а з іншого боку європейська. Одразу скажу, якби ось так народна депутатка в Європі, в Євросоюзі поговорила з доктором наук, і не пишіть мені, будь ласка, що вже в нас був Ківа, доктор наук і так далі. Не потрібно робити ці виправдовування такої поведінки. Так от, якби народний депутат, який представляє народ, так дозволив собі поговорити з доктором наук, професором, не за сало, людина, з людиною, яка фактично свій шлях турувала самостійно, долаючи, до речі, ті перешкоди, які чиновники робили. Так от, якби така депутатка або такий депутат так поговорили з людиною в ефірі каналу, то, напевне, більше цей би депутат ніколи депутатом би не був. Я поясню, це не мої образи, це, знаєте, ображатись на чиновників – це, напевно, останнє, що потрібно робити. Я це вже неодноразово переживав, і я не ображаюсь на них. Я знаю, як вони себе поводять, більшість із них, з людьми, як вони відносяться всередині до вас, як вони дивляться на вас, як на порожнє місце. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо народні депутати в прямому ефірі можуть так дозволити собі спілкуватися з доктором наук, професором, то уявіть собі, як вони відносяться до слюсаря, маляря, сантехніка, прибиральника і так далі. Розповідаю. Питання виникло про те, що народні депутати не бачили тексту угоди, яку завтра буде Зеленський підписувати з Дональдом Трампом. І народна депутатка, ну, фактично пояснила, що це неправильно, що ми маємо знати, народ України має знати. Вони люблять, от коли їх обділили, вони завжди кажуть, народ України має знати. Коли це ви за народ згадали? Так ось, коли мені дали слово, я сказав про те, що я радий тому, що народним депутатам не показали цю угоду і не показали, що всередині. Що я мав на увазі? По-перше, я за демократичні процедури і завжди за них, ви знаєте.
Але в даному випадку я точно знаю, що люди, які біля влади, які у владі, депутати, чиновники різних рівнів, вони вже думають про вибори. Адже лідер Європейської солідарності, який вже себе оголосив, як він там сказав, лідер опозиції, він вже сказав про вибори, про дату виборів, там, що його прищемляють через те, що він хоче оголосити свою кандидатуру. І, до речі, я якраз і говорив, що у Петра Олексійовича дуже високі шанси повернутися в крісло президента. Правда, потім я прийшов таки до висновку, що, напевно, їм варто відійти від перемовин, перегонів разом із Зеленським і вивільнити простір для нових облич. Але справа не в цьому. Я пояснив, що якщо будуть деталі угоди оприлюднені, навіть депутатам, навіть на закритих якихось сходках, то інформація про це одразу миттєво перетвориться на певні політичні баталії. Адже в таких угодах, які поїде Володимир Зеленський підписувати, ну, явно є купа такого, що є, ну, вкрай непопулярним. І заалекать, знаєте оце, ми готові до зупинки, але, ми готові до виборів, але, ми готові, і але. І оцих але так багато, що ми не здвинемось ніколи з мертвої точки. І я сказав, що це добре, що народним депутатам не показали. Ну, по-перше, вони ні на що вплинути не зможуть. По-друге, коли буде підписано, буде ратифікація, от прийде ця угода в Верховну Раду, і вони можуть розповісти, там, що їх не влаштовує. Хай не ратифікують. От мені хочеться подивитися, як український народ відреагує. Вже один не підписав колись угоду про європейську там, що там, асоціацію. І як народ відреагував, ми знаємо. Далі я сказав про те, що народні депутати самі колись закрили, дозволили собі, я сказав, дозволили собі не транслювати українцям, що відбувається в стінах Верховної Ради. Народні депутати часто приймали закони, на які українці не могли вплинути. І, зокрема, я сказав, і за Європейську асоціацію, там, де вона була підписана. Правда, народна депутатка потім поправила і сказала, що всі могли прочитати цю угоду. Так, після того, як вона була опублікована. А до того, до її підписання, ніхто прочитати це не міг. Це раз. І по-друге, ніхто з українців не розумів, що ми підписуємо. Нікому з українцям не розповіли нормально, що будуть тарифи збільшені, що не буде ніякої європейської медицини, європейської освіти, європейської і так далі. Пам'ятаєте тоді? Зарплати, європейська якість життя, Яценюк говорив. Пам'ятаєте? І ось коли я це сказав, народний депутат, народна депутатка, я навіть не буду прізвище називати, це не має значення.
Немає значення, бо це тут не до неї зараз претензії. Тут претензії в цілому до чиновників, які настільки поводяться себе з звичайними громадянами. І ось вона сказала одразу, що її журналісти запитали вже за інше питання, намагаючись все це, очевидно, ну, вгамувати, хоча я був чемним, відео я залишу в Телеграмі, подивитись. І вона сказала, що візаві її, я не візаві вам, я представник народу. А кого ви представляєте, я не знаю. Були обрані колись 5 років тому назад, так ваша каденція сплила. І потрібні перевибори. Ну, то інше. От коли підете на вибори, люди підтвердять вам вашу, і підете на мажоритарку, щоб люди вас підтвердили, а не по спискам, як багато із депутатів, і ніхто не знав взагалі, кого там обрали. Так ось, ця людина сказала, що я несу ахінею, що я несу, як там, ахінею, і ще якесь слово вжила, абсолютно, ну, як на мене, негідне народного депутата. Єдине, що я зміг вставити між людина несе ахінею і не пам'ятаю, чи то нісенітницю, чи то щось таке, є відео, можете подивитися. Я вставив лише слово «подивіться, як народний депутат спілкується з народом». От народ прийшов і сказав слово. І реакція ось така була. Несе ахінею і так далі, і так далі, і так далі. Чому це я несу ахінею? Це я несу ахінею, у якого скоро буде 1,5 мільйона на ресурсах. За вами, шановна народна депутатка, стоїть 1,5 мільйона людей. Вони вас читають щодня, ви можете тримати аудиторію в 1,5 мільйона. Вас будуть слухати? Ахінею я несу. А прийняти закони про дрова, які ніхто не читав у Верховній Раді, сам Данило Гетьманцев сказав, що він там не дуже вчитувався. Це не ахінея. А піднять людям податки – це не ахінея. А проголосувати за мобілізацію 18-24, де там обмежено придатні вони були, і вони потрапили на фронт, а потім виявляється, що депутати щось не дочитали і проголосували. Це не ахінея. А розповідати людям про те, що нас в НАТО візьмуть, це не ахінея. А розповідати про те, що 2-3 ракети у нашого ворога, це не ахінея. Ахінея. Отак вони спілкуються з українським народом. А тепер уявіть собі, можна таких людей пускати хоч на якісь більш-менш перемовини? Якщо вони агресують, тільки ти один раз щось скажеш, що їм не подобається. Вони тебе готові розірвати, вони тебе готові принижувати, вони готові розказати, яку ти ахінею несеш.
Це народні депутати? Так спілкуються народні депутати з народом? З докторами наук? Ребята, у вас все там нормально? От ті, хто так собі дозволяють. Потім, правда, вона наїхала там на Стефанчука, вже Стефанчук винуватий, монобільшість винувата і так далі. Так, а ніхто не винний, що один лідер якоїсь солідарності Липецьку фабрику мав, що дратувало українців, і так не міг від неї позбавитися, ну от ніяк. Ніхто не винний, що поставили броніки, які пробивалися з пістолета. І українців це дуже роздратувало. Ніхто не винний, що скандал з Свинарчуками був. Ніхто не винний. Ніхто не винний, що люди прийшли і проголосували за образ в серіалі. За Зеленського, за пацана, за хлопця з кварталу проголосували. За Володю з кварталу. Вони вже настільки вас зневажали, що вони готові були прийти проголосувати за Володю з квартала, який сьогодні Володимир Олександрович Зеленський. Це не робить його ніяк кращим чи гіршим. Просто я пояснюю цим народним депутатам, як же так вийшло, що монобільшість сьогодні отака, як вона є. Тому що ви так себе поводили. І така ж сама історія була з Януковичем, де чиновники були не в дугу наглі з українським народом. І українцям це не подобалось. А сьогодні солідарність, солідарність європейська, отак дозволяє собі говорити з людьми, з докторами наук. І не потрібно розповідати, є в нас вже доктори, були доктори. Не виправдовуйте це. Не виправдовуйте. Я готовий пройти будь-який детектор брехні і будь-який аналіз на плагіат моїх робіт. Хто сумнівається, що я ці роботи писав сам. А от перевірить їх, звідки у них статки, звідки у них докторські звання, наукові ступені, вчені звання, професори там і так далі. То в неї Стефанчук уже тепер винуватий. Та не Стефанчук винуватий. А винні ті, хто призвели до того, що українці прийшли і проголосували за Володимира Зеленського з кварталу. Ну от і все. Все дуже просто. Будьте проще і спустіться трішки на грішну землю, бо якось дуже відірвались далеко, вважаючи себе якимись небожителями. Нічого, нічого особливого у вас немає. І поважати можна людей тільки тоді, коли вони гідні поваги, коли вони роблять щось для українського народу. Багато депутатів нормальних, нормальних людей. Багато людей серед депутатів, чиновників, які дійсно хочуть зробити щось для людей, які працюють для цього.
Але з'являються люди, які перекреслюють просто нормальність там десятків, сотень, тисяч нормальних представників чиновників. Не варто так говорити з українським народом. Не варто. І це не якісь там, я не знаю, я просто хочу зрозуміти, для чого так. Хто вам дав право так говорити з людьми? І якщо ви так говорите з людьми, які в студіях, то як же ви тоді відноситесь до звичайних українських людей? Народ має знати, люди мають знати. Так коли ви пам'ятали за людей? Коли ви згадали за людей? Коли вибори на носі опинились? Причому, що саме цікаве, я з усією шаною до народної депутатки. Я згадав Олексія Гончаренка і сказав, що саме депутат від Європейської солідарності, дякую йому. І тут дякую Олексію Гончаренку, що показував хоча б стріми з Верховної Ради, то ми хоч бачили, що там відбувається. Але все одно я ахінею несу. Тому що, виявляється, депутатам потрібно було дати читати щось. І що ви могли з цим зробити? Що? Ви же більшістю голосували за всі ті закони, останні, та й не останні, прийняття воєнного стану. Ви не голосували? За мобілізаційні закони не голосували? За ринки землі там і так далі, за легалізацію всього забороненого не голосували? Ну, можливо, ця депутатка не голосувала, я не буду вивчати її історію, нема сенсу. Бачите, як воно? Дуже дивно. Дуже дивно. І це не образи мої персонально. Я чудово знаю, хто і чим з них дихає. Питання в тому, як вони до нас ставляться. І головне, а оці люди, вони переговороспособні? Можна таких людей відправити на якісь перемовини в ім'я українського народу? Адже ця народна депутатка могла сказати, з повагою до нашого гостя, але ви повинні розуміти, що навіть під час війни ми не повинні відступати від певних демократичних принципів. І показати угоди народним депутатам, а можливо всьому суспільству, було би чесно, було би справедливо. Я би 100% погодився. 100% погодився. А так я побачив, що я несу ахінею. Це народний депутат. Народу сказав. А за мною майже 1,5 мільйона підписників. Правда, вони мені вчора сказали, що ми не підписники, а ми однодумці. Ком'юніті. Дякую. Я не знаю, хто за вас персонально голосував, шановна народна депутатка, шановна народна депутатка. Але мене читає 1,5 мільйона людей щодня.
І вони не відписуються, вони навпаки підписуються. І їх стає більше, бо вони бачать, що я несу повагу, я несу честь, гідність до людей. А ви її топчете, тому що вам здається, що ви чомусь пани. Ви не пани. Янукович теж думав, що він дуже великий пан. І ви прийшли до влади, дякуючи тому народу, який вийшов, мерз на Майдані, потім в Дебальцевських котлах гинув. От чому ви прийшли до влади. І коли народ прийшов в студію, ви народ не впізнали. Виявляється, народ ахінею несе. Бо тільки ви маєте право говорити. А народ має помалкувати. Тоді, коли він не потрібен. Правда? Не забувайте підписуватись. І, оскільки я не європейська солідарність, у мене немає фабрик, заводів, пароходів, які не на мене записані, я формально не володію нічим, каналами я не володію і так далі. То все, що в мене є, це ви, моя команда з моєї дружини і кота, я і ви. Так що підписуємось, коментуємо. Можна стати спонсором каналу, це також вітається. Бо ми не беремо гроші від отаких різних людей. Ми не створюємо партії, ми не створюємо ГО. І чому? Я поясню. Я сьогодні їхав з ефіру і думав, а як я можу створити якусь партію, чи ГО, чи що-небудь, і набирати туди людей? Як я можу відповідати за цих людей? Як? Тому я буду рухатись поступово з вашою підтримкою. Бо оце не демократія. Це не є солідарність. Коли народний депутат народу каже, єресь несе. Це не солідарність. І це точно не європейськість. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.